Let's start this party!
This is my son. He's someone special. Please treat him well.
Get him!
It's better to die standing than live on your knees.
And the results are in for the presidential election in Russia. Vladimir Putin has won with fifty-three point four four percent of the votes.
It's an embarrassing result.
What would have been the satisfactory result, Mister President?
A hundred.
Volodya, what will you do in this brave new world?
I can work as a cabbie.
What kind of driving is that, you idiot?
She's my new wife. I am erasing you from the history books.
We are living in strange times when we can stuff our faces with delicacies. But there's no toilet paper in Russia?
Where did he get that?
You forgot to ask what I want in return. Anyone who does not accept the deal must leave.
Let's start this party!
Ready, set, go.
You'll be the most powerful man in the world.
What's your strategy?
Our plan is to bring them back to the Stone Age.
How can his kingdom last?
Hand your power over to me. Only I can save you.
Е, так.
Оце, оце молодці. О, от поляки молодці. Просто Варшава – це просто феномен. Це дуже круто.
Ну так, отакий от фільм. Це от Росія очима Most Powerful Man in the World. Принаймні таке от звучить там, коли стоїть там, типу, а-ля Путін в масці і от такого формату. Розумієте, я в цьому вбачаю якусь теж небезпечну таку риторику, хоча там дійсно показано як диктатора, і це все, як ми бачимо, на контрасті, типу, судячи з трейлеру, із повним е, просто жахом навколо, і оці всі, ну, все як ніби є. Але все одно там Путін постає от в такому образі якогось такого самодержавця, оце все таке. Отже, Путін очима Європи. Наступна тема. Поїхали.
Так, ну, що ви гадаєте? От, от ваша думка мені цікава стосовно цього фільму. Для чого це було робити? В чому прикол? Хайп чисто чи, чи що? Що ви хотіли сказати? Чи це просто за російські гроші зняли фільм про Путіна в Польщі, чи, чи як? Я, я просто не можу, мені складно уявити, що це за історія взагалі. Які у вас є ідеї?
Well, я можу починати. Я, як на мене, я це сприймав як показ, е, е, що вони показують його, наскільки він е, неадекватний, скажімо так, е, дипломатично. Тобто е, це психологічний образ, як на мене, я не знаю багато про цей фільм, на жаль, то може я припускаю дуже, е, видаю бажане за дійсне, що вони таким чином е, хочуть показати, що, наскільки він хворий. І, і це може, е, якщо це так, тоді це буде мати такий гарний позитивний ефект, ам, що ця людина треба зупинити. Ам, і, побачимо. Я, я мало, я не, про це не чув, воно не було в моєму поле зору, але бачу, що воно дійсно про це трохи є в, в інтернеті, але не західний, це правда і так далі, кінофестиваль, молодість. Коротше, це тут треба почекати, поки воно вийде, але наскільки я розумію, ну, це знов, може, я видаю дійсне за, а, бажане за дійсне. Поляки не, не, мені здається, що вони на, на, вони бачать Москву і Путіна так, як ми бачимо. Тобто там нема розбіжності, там нема світла між нами. Ви, ми бачимо Москву такою самою загрозою, як Київ бачить. Тому ем, я це, в мене воно зчиталося так, що ця людина є е, crazy і, і, і має занадто багато е, ну, манії величі, і, і це може сприймати, надіюся, що так буде сприйматися на Заході, а, і знизити весь цей а, страх супроти, і ця пропаганда супроти там русофілія, і, і, і наскільки вона треба її там поширювати і шанувати, і так далі. Не знаю, Ром, який в тебе був висновок від трейлера?
То я звернув увагу тільки, що вони спеціально, ну тобто навмисно зробили русський акцент от, в усіх діалогах для того, щоб підкреслити, що персонажі спілкуються, ну, не, не англійською. Бо я нещодавно мав, мав діалоги з людьми, які до мистецтва мають стосунок, кажуть, дивись, по нашому закону, ну, всі, все має бути україномовне.
Так.
І коли москалі говорять російською, ну, типу українською, це дуже-дуже дивно. Кажу, ну, в принципі, дивно, але по закону вони мусять говорити українською. Та? А ці навмисно впровадили оцей русский р, р, оце все, типа, I'm from, from my heart will go on. Ну, з цієї серії, знаєш, це, ну, подивимося, ну, штучний інтелект міг би зробити навіть натуральні образи, тому що там є на Ютубі є якийсь канал, я не знаю, хто його робить, але «Жесть доброї волі», здається, воно називається, і там, там персонажі Лукашенко, ну, всі, всі ці, вся Гедота, Путін, Захарова, Дудь, вони всі зроблені, ну, дуже талановито завдяки штучному інтелекту, і ти не можеш розрізнити це, що справді Лукашенко грає в цьому серіалі. От, так що поляки тут пасуть трошки задніх. А так, в цілому, ну, цікаво подивитися фільм. Насправді, насправді ми живемо в, в цьому кіні, яке кіно поки що для поляків, для західного світу. А ми живемо в цьому фільмі, який є фільмом жахів, насправді. І Сталкер тут зробив просто потужніший за Орешник, як ви розумієте. Там, де, між іншим, по радіо є матюки, там є, в принципі, діалоги з матюками. І Сталкер, він, в принципі, підірвав цілий цей от хуйлостан на, на реакцію таку. А в смысле нет русского языка? Как я буду играть? По наитию, малыш, по наитию. Вот. І, знаєш, і, тобто тут, тут, тут ми цивілізаційно говоримо про важливі речі. Тобто це злам, і ми в цьому плані в цивілізаційному ми сильніші. Вони сильніші в плані м'ясозакидання, це правда. Вони в своїй дурості сильніші, що вони можуть, ну, застосувати орешник по Южмашу, там, де не лишилося вже нічого живого, в принципі, для розуміння. Ну, тобто там, там немає діючих, діючого підприємства, як вони собі його уявляли з Радянського Союзу на Южмаші. Воно все деградоване. Я не знаю, де зараз збирають, збирають українські ракети. Я вчора це казав, можу повторити. Не знаю і знати не хочу. Для, для мене це зайва інформація.